Близько півтора тижні тому закінчилось голосування у проєкті «100 кращих тернополян». Зараз голоси рахують. Проголосувало більше 22 тисяч тернополян, тож організатори кажуть, народну довіру виправдають і шахрайства не допустять.
Більше 2,5 тисяч голосів виявилися недійсними, тобто люди або відмовлялися від голосування, тобто вони казали, що вони не брали участь, або вони казали, що вони не є тернополяни, або що їх там попросили, вони навіть не знають, за кого, хто це такий.
Результати оприлюднять 15 травня, і вони, переконує Назар Зелінка, будуть дуже цікавими. На перші позиції виходять представники різних сфер – волонтери, політики, священники, викладачі.
Будемо спілкуватися з цими людьми, тобто будемо старатися їх залучати до активного життя в місті, якщо вони ще не залучені, десь пробувати їх організовувати. Тобто є така навіть думка про те, щоб з цього кола осіб створити таку своєрідну громадську раду таких авторитетних осіб, які десь якісь резонансні питання будуть пробувати вирішувати.